Тякай, кай, кай.
Та Кай же ти, Кай, ніхто тобі цьому не заперечує.
А ти хто така?
Я? Я твоя сестричка Герда, а це наша люба бабуся. Можеш з нею і познайомитись.
Та не смійся з нього, Гердо, сідайте, я вам краще казку розкажу.
Бабусю, розкажіть нам якусь зимову казку.
Добре, мої любі, слухайте. Серед вічних снігів та льоду височить крижаний палац снігової королеви. Королева прекрасна, але краса її холодна, бо замість серця має кусочок льоду. І кого вона поцілує, в того серце теж стане крижаним. Е, і щ- Щозими королева прилітає до нас і шукає маленького гарного хлопчика,
І що тоді буде? Для чого?
щоб він виклав з чарівних крижинок слово вічність.
І що тоді буде?
Вічна зима запанує на землі, і все живе замерзне, і птахи, і люди, і дерева.
Стережись, Каю, щоб вона тебе не поцілувала.
Хай тільки спробує. Я її посаджу на теплу пічку, і вона розтане.
Подивись, Кай, як гарно танцюють сніжинки.
Так, сніжинки дуже гарні.
Все навколо, все навколо стало білим, все замерзло, оніміло, і вода в річках, озерцях зупинилась і замерзла.
Подивись, яка. Подивись, яка гарна дівчина.
Холод землю огортає, все живе на ній вмирає.
Подивись, яка гарна дівчина в білому вбранні.
Стережись, Каю, це може бути снігова королева.
Я сказав, що не боюся її.
Каю, згадай, що бабуся нам розповідала.
Скажи мені, Каю, чи я тобі люба, чи я тобі мила?
Такої красуні я ще в житті не бачив.
Ти найкращий хлопчик в світі, дай я тебе краще поцілую.
Ну, поки що до цього моменту.